Всіх вітаю! Сьогодні 8 вересня 2024 року. Ось уже залишки плуота Флавор Гренада. Вже почали, ми просто допродаємо його. Це так трошки, знаєте, лишив для себе. Що я хочу сказати? Сорт, я вважаю, що це з пізніх сортів. Тому що, ось бачите, він в мене тут привитий Flower Queen. До речі, тут теж такі плодики є. Просто бомбезні в цьому році. Просто величезні, просто здорові плоди. Бачите, гніє потроху. Але я про плуот Flower Queen знімав і наступні роки. Просто плоди в цьому році дійсно, знаєте, просто бомбезні. Ось. А це Флавор Гренада, він рідкісний сорт на сьогоднішній день в Україні. Мало про нього що відомо у нас в країні. Що я хочу сказати? Дуже <laughs> довгенько, будемо так казати, з тижня три я ходю коло нього і все чекаю, коли ж він доспіє. Але що я хочу сказати, цей сорт, такі сорта плуотів, як Flower Heart, Flower Rich і ось Flower Grenada, це ті сорти плуоти, які відрізняються твердістю плодів. Вони навіть в стиглому вигляді досі будуть твердими. І багатьох це буде вводити в оману, що це вони зелені. Ні, друзі, це просто транспортабельність. Це деякі види плуотів або слив, які з часом не будуть м'якшими і будуть залишатися твердими, то це говорить о тому, що можна ці плоди вести на великій відстані і вони будуть себе прекрасно почувати. Сорт просто бомба. По смаку. Чуєте, як я хрумтю, але це оманливо. Він дуже смачний, просто смачний, нереально смачний. За смаком мені він більш нагадує, як Оцарк Прем'єр, Ренклод Альтана, от такого, знаєте, плану. Значить, дивіться, навіть кісточка відокремлюється. І це немаловажно, у багатьох плуотів вона не відокремлюється або диплоїдних сливках. А у Флавора Гренади, як бачите, відокремлюється. Ось, просто смачний, солодкий, як мед, знаєте, от просто мед. І оця твердість, це просто бомба. Я так розумію, що він ще може бути з місяць. Так що Флавор Гренада це більш за все те, що це пізній сорт плуота. І я дуже радий, що маю таку річ в колекції. Так що, кого цікавлять живці або саджанці, звертайтесь. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький, плуот Флавор Гренада. До нових зустрічей, друзі.